Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхали. У місті Покровськ на Донеччині ситуація стрімко змінюється на користь української сторони. За даними Генеральний штаб Збройних сил України, приблизно двісті військовослужбовців ер еф де ер ге проникли в місто через міжпозиційний простір та малими піхотними групами, але не змогли закріпитися. У межах Покровська тривають інтенсивні стрілецькі бої, активно задіяння Бе Пе Ел А, які працюють на виявлення передових вогневих позицій супротивника. Ця операція вже не просто оборонна, це стратегічне стримування спроб вторгнення. Російське керівництво, яке декларувало, що ситуація в місті контролюється, що немає відрізаних позицій, було спіймано на хибній інформації. Тим часом українські сили контролюють підступи до міста. Вони не допустили розгортання ворожих резервів, знищили або нейтралізували кілька малих диверсійно-розвідувальних груп, що намагались проникнути в забудовану частину Покровської агломерації. Російські підрозділи, які опинились всередині міста, за словами Генштабу, залишаються ізольованими без надійної логістики та масової техніки, що створює критичну уразливість. Оборонні позиції українських підрозділів утворили пастку для тих, хто проникнув у місто. Ворог не мав часу на маневр постачання боєприпасів і паливо-мастильних матеріалів. Обмеження пересування бронетехніки піхоти стало неможливим через щільний контроль і прицільну роботу українських сил. Кілька разів зафіксовано, що російські групи намагались провести нічний прорив, але українська сторона відреагувала чітко, використано безпілотники для коригування вогню. Артилерія знищила вузли пересування, піхота блокувала шляхи відходу. Як наслідок, росіяни зазнають втрат в живій силі, техніці і морально-психологічному стані, які ставлять під загрозу їх подальший наступ. Що ж, події в Покровську чітко сигналізують про зміну ситуації на фронті. По-перше, Росія втратила ініціативу в спробах проникнення в місто, що раніше вважалося перспективним плацдармом. По-друге, українські сили не лише обороняються, вони створюють умови, за яких ворог сам потрапляє в пастку без можливості відходу. І по-третє, моральний стан агресора поступово деградує, коли групи прориву в місті не змігши закріпитися, що означає, що логістика, зв'язок, командування – все під великим тиском. Втрати людей і техніки на такому напрямку – це не просто тактична перемога, це стратегічний крок до ослаблення угрупування супротивника і ще один доказ того, що Україна тримає ініціативу. За оперативними зведеннями в міських кварталах Покровська точковими ударами знищено кілька центрів управління російських груп, які намагались організувати координацію між підрозділами. Один із таких об'єктів, розташований в підвалі недобудованої багатоповерхівки, було виявлено і ліквідовано під час нічного рейду української розвідки з допомогою Бе Пе Ел А. Унаслідок атаки загинули командири двох ротних тактичних груп, які відповідали за просування в південній частині міста. Їхня загибель призвела до повного розпаду управління ворожим контингентом, що вже тоді зазнав дезорганізації через відсутність підтримки іззовні. Окремі спроби рашистів зосередити сили в адмінбудівлях і шкільних приміщеннях завершились втратами. За словами місцевих жителів, які евакуювались до найближчих безпечних пунктів, в деяких школах і дитсадках ворог облаштував вогневі точки. Після верифікації координат українські підрозділи знищили ці об'єкти високоточними засобами ураження, після чого почалась хвиля дезертирства. Противник залишив укриття і пробував вийти з міста невеликими групами. Частину з них перехоплено. При спробі прориву до промзони інші здались у полон, добровільно передаючи дані про маршрути підвозу боєприпасів і залишки укріплень. Уся операція перетворилась для українських захисників на приклад міської війни.
Нового типу. Контрольований простір, повна ситуаційна обізнаність, робота дронів і постійна координація між розвідкою, артилерією і піхотою для росіян – це черговий міст смерті, в якому гинуть не лише солдати, а й надії на будь-який успіх в цьому напрямку. Україна не просто стримує ворога, вона веде його до самознищення в пастках, з яких виходу вже немає. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.